Вітаю, мене звати Ханна і я вважаю своїм покликанням допомагати вам почуватися краще. Маю медичну освіту та більше двадцяти років досвіду роботи з людьми. Знаю, що поєднання правильної масажної техніки та енергетики рук майстра може дійсно цілюще впливати на ваш настрій та стан здоров'я. Мені думається природньо, що слова «massage» і «message» такі схожі за звучанням, адже масаж слугує прямим месседжем твоєму тілу, воно в правильних руках. Для того, щоб говорити мовою вашого тіла, слід враховувати і наголоси над вашими м'язами, і коми між вашими хребцями. Чекаю на вас, будемо говорити мовою вашого тіла. Турбота про своє здоров'я складається з багатьох компонентів. Сюди можна віднести і заняття спортом, і правильне харчування, також можна пити вітаміни та багато води, але всі вони потребують вашої безпосередньої активності. І лише сеанс масажу поєднує в собі як користь для організму та і цілковите розслаблення. Дозвольте собі просто відпочити, поки я піклуюсь про ваше тіло.